Як змінюється підхід до жіночого здоров'я в умовах глобальних криз, війни, міграції та змін клімату?
Підхід до жіночого здоров'я в усьому світі на сьогоднішній день змінився радикально. Справа в тому, що все людство знаходиться у кризі. Хтось через війну, хтось через депресію, хтось через колапс охорони здоров'я. Тому ми всі плюс-мінус приблизно в однакових умовах. Ми максимально далеко відійшли від природних захисних реакцій і є внутрішнє відчуття інтуїтивно, що людство стоїть на межі, на порозі чогось абсолютно нового. Я думаю, що ключове слово тут, яке можна вжити, звучатиме як особиста відповідальність. Тобто здоров'я майбутнього – це особиста відповідальність кожної людини. І це треба зрозуміти вже сьогодні. Особливо покоління, яке представляють наші батьки, звикли до того, що хтось повинен подбати про них, про їхнє здоров'я, добробут тощо. І так в усьому світі. На жаль, це більше не працює. А якщо ми говоримо про особисту відповідальність, будуть обов'язково підніматись такі питання, як персоніфікована медицина. І, ясна річ, не останню роль тут будуть відігравати новітні технології, зокрема генетика і епігенетика.
Як цифрові технології, телемедицина та штучний інтелект змінюють гінекологічну практику? І чи стають ці зміни доступними для всіх жінок у світі?
Безумовно, телемедицина і штучний інтелект змінять радикально практику в усьому світі. Лікарі не повинні боятися штучного інтелекту, принаймні на даному етапі він не зможе створити адекватну конкуренцію, тому що, як би там не було, його алгоритми базуються на накопиченні інформації, на вмінні її аналізувати та представляти висновки, відірвані від реальності. Але навіть досвід оманливий, що говорити вже про інтерпретацію книжок і літер, які штучним інтелектом ніколи не були втілені в життя, він не робив помилок, він не виносив гірких уроків своїх дій. Тому штучний інтелект, скажімо, це півбіди. А от те, що до медичних знань, втаємничених, для того, щоб їх розуміти, ми вивчалися з вами там щонайменше десять років всі, а от тепер до них отримують ем, доступ люди, які отримують ілюзію того, що можуть ними користуватися, і почнуть застосовувати видані штучним інтелектом висновки як універсальні, екстраполюючи їх як на своє здоров'я, так і на здоров'я інших. І оце проблема. Тобто проблема не в штучному інтелекті, а в все ж таки інформаційній гігієні. Що стосується телемедицини, так, безумовно, це те, що є радикально важливим в таких моментах, коли умови не є ідеальними. Військова медицина, доступ до найкращої хірургії за допомогою технологій да Вінчі в будь-якій точці світу, чи безліч інших речей, які, про які можна було тільки мріяти і читати в романах фантастів. Так, ось це якраз відіграватиме значну роль. Тобто телемедицина як спосіб надання ургентної допомоги, де штучний інтелект поки що не впорається на відстані. Це те, що рятуватиме життя, здоров'я і майбутнє.
Дякую. Чому жінки у всьому світі народжують рідше і чому при цьому завагітніти стає дедалі складніше?
Насправді це лише частково є правдою. Ми можемо говорити про те, що зменшення фертильності або бажання вагітніти – це є проблемою для цивілізованого, назвемо так, світу. Ми не бачимо зменшення народжуваності чи можливості вагітніти у тих країнах, які не є розбещеними ані ресурсно, ані освітньо, ані педагогічно. Тобто, насправді, це, як завжди, людство намагається натягувати на першочерговий, так би мовити, план проблеми ті, які властиві тій частині людства, котра володіє інструментами для поширення інформації. Але дійсно, якщо говорити про Європу, Сполучені Штати, назвемо так, інший розвинений світ, є дві проблеми. Перша, люди стали занадто егоїстичні, вони не готові більше нести всі тяготи батьківства. І це переважно є усвідомлений вибір для багатьох. Є речі набагато більш цікаві, і, в принципі, з тим ми нічого зробити не можемо. А те, що стосується неможливості завагітніти, безумовно, це пов'язано з епігенетичними факторами, тобто факторами зовнішнього середовища, харчування, руховий режим, наявність величезної кількості токсинів у воді, їжі, повітрі, ґрунтах. Вони однозначно впливають на якість статевих клітин, однозначно впливають на репродуктивні механізми, дуже тонкі. І з цим всім щось треба робити, тому що принаймні наша частина людства, до якої ми себе належимо, тобто до цивілізації, власне, західної цивілізації, Вона насправді на межі вимирання. В тому немає проблеми. Так колись вже було. Вимерли неандертальці, вимерли величні держави минулого. Прийдуть ті, хто спритніші, прийдуть ті, хто будуть прагнути залишити при собі свій основний генетичний меседж, залишити максимальну кількість копій власних генів. Ми відійшли від того. Ну, так нам і треба.